Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Президент України Володимир Зеленський підбив підсумки 23-го року. Ввечері 19 грудня на великій пресконференції для українських та іноземних ЗМІ президент розповів про наболіле, нову масштабну мобілізацію, складну ситуацію на фронті та міжнародну підтримку. Вперше сам і відверто відповів Зеленський про його відносини з Залужним. Найгучніше та найважливіше з пресконференції Зеленського дивіться за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Підсумки від президента. Саме з цього почалась річна пресконференція Зеленського. Вийшовши до журналістів та зайнявши своє місце на сцені, президент виокремив головне. Було і про успіхи та проблеми, а головне про збройні сили та майбутнє. Дивимось.
Перш за все, я хочу подякувати за цю можливість, цю розмову, цю зустріч, за вашу підтримку. Все ж таки, великий шлях проходить незалежна Україна, шлях історичний. 2 роки, без 2 місяців, майже 2 роки, так, повномасштабного вторгнення в Україну Російської Федерації.
Поки немає звуку на перекладачів.
Їх навала зупинена українським народом, українськими воїнами. Я хотів би їм подякувати. Я думаю, що це дуже важливо зараз людям, які нас дивляться. І навіть якщо хтось це не дивиться, дуже важливо завжди бути вдячним народові України, нашим воїнам і нашим партнерам, всім тим, хто підтримує Україну на цьому шляху, впевнений шляху до нашої української перемоги. Якщо можна, давайте їм поаплодуємо і підтримуємо. Дякую.
Аж потім пішли питання, і не дивно, що першому президента спитали про наболіле для багатьох українців. Це питання мобілізації. І відповідь Зеленського шокувала всіх. Нагадаємо, що 24 листопада президент Зеленський доручив уряду та військовим розробити комплексний план щодо мобілізації військових. Тоді на це президент відвів тиждень. Ось які висновки йому дали Міноборони та Генштабі.
Ну, по-перше, це все ж таки питання, і за справедливо, що це питання наших військових, главкома, Генштабу. Вони звернулись на рівні нашої ставці щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе, я вважаю. А вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували Мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей, а друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів.
До того ж, нова мобілізація обійдеться державі у кругленьку суму – у 500 мільярдів гривень. Де знайти ці кошти – велике питання. Тож новий план мобілізації президент поки не затвердить, просить аргументи про її необхідність. Для цього йому потрібне і інше рішення. Йдеться про демобілізацію тих, хто уже майже 2 роки на фронті. Для цього потрібен закон, однак Зеленський стверджує, що конкретики по цьому питанню він досі не має.
Мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді мені, суспільству передусім, суспільству. <clears throat> І тому вони почали працювати над цим планом. Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один. І питання не як називається цей процес, да? Згідно законодавства може і неправильно називати демобілізація, але головне, щоб цей процес був по відношенню справедливості до наших потужних воїнів. Їм дуже важко там, неодноразово там був. Я дуже хотів би, щоб наше військове керівництво розуміли всі ці виклики. Ми не можемо втратити найсміливіших людей, потужних людей, їх моральний стан. І я їм дякую за цю стійкість, але тим не менш, якщо ми говоримо про додаткові сили мобілізаційні, ми повинні знайти демобілізаційні процеси, і це повинно виконано бути предметно, з конкретикою і з великою повагою до воїнів.
Спитали президента і про те, на що він особисто готовий піти в рамках мобілізації. А головне, чи знизять віковий поріг призову чоловіків і чи варто жінкам чекати, що мобілізують і їх.
Ми знаємо, що законодавці зараз працюють над новим законопроектом про мобілізацію, і він, ймовірно, міститиме ряд доволі непопулярних рішень. Ми вже, я про суспільство кажу, частково з ними ознайомлені. Питання таке. Ці рішення, зокрема, можливо, передбачатимуть мобілізацію молодших людей, молодших за 27 років, і, можливо, жінок. Скажіть, будь ласка, чи підтримаєте ви, чи підпишете ви закон у разі його ухвалення Верховною Радою з такими нормами? Дякую.
Жінок ні, не підпишу.
Що стосується 25 років, якщо всі аргументи буде викладено, на сьогодні я бачу, що це потрібно, то з цим погоджусь.
У нас були проблеми. Зеленський визнав, що український контрнаступ не досяг своїх цілей. На руку Путіну зіграла публічність, тому цілі на наступний рік влада поки залишить у таємниці.
Я не можу вам сказати про цілі. У нас були складнощі на півдні, тому що всі навколо говорили, які у нас цілі. Ну, чесно вам скажу, ну, відверто кажучи. Всі місяці всі говорили, куди ми йдемо, і, скоріше за все, всі розглядали в деталях, як ми туди дійдемо, як, може, не дійдемо, як краще це вийде, цього вистачить, а цього не вистачить, нічого страшного, краще йти на південь, там тепло, можна і пізніше, бо там зима, нічого страшного, давайте дочекаємось якоїсь амуніції, там зима пізніше приходить, ну, вибачте, ну, це воно так не взлітає зовсім з Російською Федерацією, у якій зброї більше. Тому не можу, прошу вибачення.
Нагадаю, що майже рік тому на перші роковини повномасштабного вторгнення РФ Зеленський давав подібну пресконференцію для світових ЗМІ. Сподівався закінчити війну у 23-му році. Нічого особистого, лише робочі стосунки. Так Зеленський прокоментував свій конфлікт із Залужним. Хоч відповідь президента – це однозначне ні, але зізнаю, що напруга між президентом та військовим керівництвом буквально витала в конференц-залі. Зеленський вперше за весь час пояснив, чому не реагує на новини про конфлікт, дав власну оцінку роботи главкома та відповів, чи готовий він його звільнити. Відповідь вийшла нервовою.
А для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику? Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою як главком. Разом з Генштабом є багато там питань. Є також командувач Таврії, який, ну, оперативним командуванням займався. Дивіться, це складне питання, наступ, щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його. Ну, тобто це складна, дуже складна історія. Я вважаю, що ми можемо собі дозволити жити в Україні з щоденним результатом. Ось що я вважаю. Якщо ми готові приносити цей результат, кожен з нас. І це, знаєте як, це не жертовність. Ось що я хотів би сказати. Я вважаю, що Бути головкомом – це честь. Я вважаю, бути президентом України – це честь, велика честь. Я не втомлюсь, не опускаю руки і не дамо нікому. І це не тільки в ньому питання. Це питання в наших словах, питання в риториці, питання в наших діях. Ви ж знаєте, слово йде, потім йде відповідний крок. Нам потрібні міцні кроки і результати. Ось і все. І ось таке у мене відношення. Я не розвиваю будь-які особистості або складнощі в особистостях. Держава Україна – це, не про особисте. Це так, на секундочку, це власники більше 40 мільйонів людей. І ще більше, бо ще є майбутнє покоління. Результат. Кожний день на кожній посаді. І відповідальність за кожен результат кожного дня.
Ризикну припустити, що президент таким чином натякнув на авторську колонку Залужного у журналі The Economist. На початку листопада цей матеріал розірвав мережу і став головним предметом обговорення у нас і за океаном. Тоді Залужний заявив про глухий кут на фронті та дав невтішний прогноз, що прорвати росіян не вдасться наявними силами. Для цього потрібне буквальне ноу-хау на рівні винайдення пороху. А як думаєте ви, чи правильно зробив Залужний, що випустив цю статтю? Пишіть свої думки у коментарях. Говорив Зеленський і про перспективи на 24-й рік. Наразі на фронті великі проблеми з артилерійськими боєприпасами натівських калібрів. Вирішити цю проблему мають дрони камікадзе. Зеленський пообіцяв, що у 24-му році Україна виготовить рекордну кількість дронів і знову розкритикував військових, цього разу за надмірну бюрократію.
Я позитивно ставлюсь до збільшення виробництва і дронів, і спеціальних підрозділів. Повинна бути інфраструктура щодо управління дронами. Найліпша, не радянська, а дуже-дуже проста, щоб використати дуже швидко, використовувати. У мене була зараз ставка, і я хотів зрозуміти, одне із ключових питань було виробництво дронів і постачання. І дуже не подобається, коли логістично у нас залишаються, скажімо так, такий бюрократичний радянський процес. Коли 26 тисяч дронів лежало на одному складі і не доїхало до фронту. Да, було дуже гучно на ставці, да. Але таких не може бути, таких пауз. Не може бути проблем. І потім мене запитують, а що у мене особистого? Нічого немає особистого. Розумієте? Я просто в шоці, як може не доїхати те, що вироблено нами.
Да, ну це ми поборемо логістику. Будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде. Що стосується артилерії, артилерія буде збільшуватись, 155-й калібр системи. На жаль, з пострілами поки що дуже складно, дуже дефіцитний продукт. Системи зрозуміли, а тут лінії треба додавати, і це дуже складно, там є дефіцит пороху, тощо багато різних питань. Треба над цим працювати. Розслаблятися не можна.
Питали у президента і про міжнародну допомогу. Напевно, найчутливішою була розмова Зеленського з польським журналістом. Президент відверто відповів на питання, чого він очікує від нового уряду в Варшаві, і в деталях пояснив, коли та чого пробігла чорна кішка між ним та Дудою. Головне, що українцям треба розуміти, де позиція польського народу, а де бачення їх політиків.
Я вважаю, що ми брати з вами. І я вважаю, що це була, ви нам допомагали, як ви могли. Це факт. А ми стояли за вас, за вашу незалежність. І стоїмо, як можемо. І у мене потужні були стосунки з вашим Кабінетом міністрів. І абсолютно, безумовно, я приїжджав із дружиною, ми були і вдячні, ми підтримували, як тільки ми могли. Потім була блокада наших кордонів. Зрозумійте, це не бізнес в час війни. Блокада наших кордонів, це було виживання. У нас не було тоді коридору вільного, незалежного чорноморського коридору, яким можна було вивозити зерно. Що у нас було? У нас була проблеми в Словакії, у нас були проблеми, могли бути проблеми з Румунією, у нас були проблеми з Угорщиною і у нас з нашими найближчими друзями Польщею. Так а що у нас залишається, якщо у нас немає моря? Що? Ну просто ми не можемо. І тоді питання, коли сказали компроміс, я сказав так, а в чому компроміс? Ми готові. Скажіть, в чому? Компроміс не всім нам вижити. Не вивезти це зерно. В чому? Ми сказали, окей, ми не будемо продавати зерно в Польщу або ще, окей, дайте вивезти. Так, я знаю, навіть ви знаєте, як ставляться українці до поляків. З великою симпатією і любов'ю. Навіть я коли в Україні було, всі бачили, що у нас конфлікт на рівні лідерів, що українці почали захищати вас. Не мене. Хоча я захищав їх інтереси. І це життя, послухайте, це життя сусідів, близьких людей. Але квітень Послухайте, з квітня по вересень, ну це було дуже складно. Ми втратили сотні мільйонів доларів. Ми втратили частину врожаю. Ми все втрачали щоденно. І щоденно мене запитували всередині держави наші фермери. Так а як? У нас заміновані поля. А як хоча б вивезти хоч щось? І ось що відбулось. І ми почали втрачати політичні відносини. Я ще раз підкреслю, я вдячний вашому народові. Але ви зрозумійте мене. Ну я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. І я сказав, просто дайте нам вивезти. Нам не дали вивезти. І це було неправильно.
Згадав Зеленський про проблеми з підтримкою США. Попри численні побоювання, президент впевнений, що Вашингтон не підведе Київ. Політичні склоки не завадять виконати обіцяне, а партнерство збережеться. Серед пріоритетних тем для президента також українська ППО. Для цього вже провели низку зустрічей з виробниками зброї. Про мир з Росією у 2024 році говорити не доведеться, вважає Зеленський. На територіальні поступки, які вимагає Путін, Україна ніколи не піде. Кремлівський ж диктатор вкотре заявляє про незмінні цілі своєї спецоперації. А яка із заяв Зеленського найбільше вразила вас? Пишіть свої думки у коментарях, а також не забудьте натиснути вподобайку і підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. А у мене на цьому все. До зустрічі!